Фермерах в тому числі. Питання в українському сільському господарстві. Ця система, яка у нас в ЄС, це тільки не тільки польських фермерів, це велика помилка. В ЄС сільське господарство побудовано на фермерах. Звичайно, тому що наше сільське господарство не вписується, взагалі наша економіка, примітивна, африканська фактично, не вписується в ЄС. І ми повинні це чітко розуміти. Якщо ми не почнемо змінюватись, нас не пустять просто в ЄС. Або заборонять просто експорт аграрної продукції взагалі, про що поляки відкрито вже говорять. Тому що ЄС – це гроші, ніхто не хоче зайвих конкурентів. І поляки будуть дотискати це питання, як би ми хотіли, не хотіли. Ми самі повинні фактично тиснути на холдинги, щоб вони переходили в нову якість. Вони повинні інвестувати в переробку, вони повинні інвестувати в промисловість, це тільки податковими стимулами, і будувати систему, як в ЄС, на фермерах. Нас не пустять в ЄС, ми це чітко повинні розуміти. Ніхто не хоче бачити там таких конкурентів. Тому що сама філософія ЄС побудована на тому, щоб будувати середній клас. А фермери – це середній клас. Це не у нас як купка надбагатих агробаронів і купа бідного населення, яке тікає з країни, тому що немає роботи. В Польщу, до речі. От і все. Коли нас говорять, що у нас ефективне господарство, воно ефективне для кого? Для купки агробаронів, які витискають купу людей за кордон? Ні, це не ефективно. Це загрожує національній безпеці, ми повинні це чітко і ясно розуміти. І тому спочатку ми повинні у себе вирішувати, а далі вже виходити теж, вже там політика буде грати, бо це постійно буде. Нас не пустять в ЄС таким сільським господарством, з такою економікою. Адаптуватися, знаєте, мене дивує коментарі, знаєте, наших доморощених експертів, неолібералів, які починають давати поради полякам стосовно того, як будувати їх економіку. Да плювати вони хотіли на ваші поради. Коли ви говорите, та вам же вигідно. Що значить вигідно? Польський уряд знає, зараз купка агробаронів заробить свої 200 мільйонів, збанкрутують половину фермерів, які потім винесуть цей уряд. Вони цього не хочуть робити. Вони зберігають зайнятість. І тому ми повинні адаптуватися. І агрохолдинги в такому вигляді повинні зникнути в нашій державі.
От і все. Це не промисловий, це, дивіться, вони повинні йти в промисловість, переробку, да?
Напевно, так. Угу.
Інвестувати в, наприклад, сільськогосподарське машинобудування, от туди їх виштовхувати, підвищувати податки на великі площі, знижувати відсоток відшкодування ПДВ на сировину, щоб у них був стимул переробляти всередині країни, а не вивозити з країни величезні ресурси, до речі, залишаючи там гроші. У нас фермери повинні домінувати. От 1000 гектарів в руках на одну людину не повинно оподатковуватись. Роби все, що завгодно. Ну, я думаю, що там вони вирішать це питання, там, мабуть, внутрішньополітичне. Там же ж в Польщі встановилося два владі, що ви розуміли. Є Дональд Туск, який ну, з одного табору, а є Дуда, який з іншого табору. І це у них внутрішні протиріччя, які, на жаль, в дійсності Україна теж потрапляє в це. Ми повинні це зробити. Теж інструментарієм використовують. Я впевнений, що польська влада теж використовує ці протести для того, щоб вибити з Брюсселю більше грошей. Ось. Але проблема фундаментальна є. Ну, дивіться, це в дійсності дуже ризикована гра для Росії, тому що Придністров'я не має спільного кордону. І є ризики, що якщо уряд Молдови запросить військову допомогу, то Україна може вирішити це питання. Ну, тому що нам теж вигідно. Ну, сама Україна, звичайно, нічого робити не буде, тому що це все ж таки агресія буде проти іншої держави. Україна точно на це не піде. Тому я вважаю, що для росіян менш ризиковано буде приєднати, наприклад, Південну Осетію чи Абхазію, де є спільний кордон. Оце може бути. І не так небезпечно. А тут можуть виникнути проблеми. Але взагалі я вважаю, що це дуже вигідно Україні, якщо вони це будуть робити. Чому? Тому що це переконає всіх інших, що Путін злетів з катушок і він не зупиниться. Він не зупиниться, він буде розповсюджувати експансію на всі країни, які він вважає російською територією. А російською територією вони, окрім країн Балтії, вважають Польщу, в тому числі, яка входила в Російську імперію, Фінляндію, яка входила в Російську імперію, та багато чого іншого. І це, ну, я б, знаєте, це особливо напередодні там просування там по допомозі України було б дуже корисно в дійсності. Як би не цинічно це звучало.
Ну, дивіться, там з 2014 року в дійсності проблеми з ротаціями, тому що і зброю неможливо перекинути і так далі. Я читав аналітику, там, ну, росіяни були змушені так брати громадян Росії, яким вони видали там паспорти, але це в основному місцеві, ну, люди, які, не думаю, у них велике бажання воювати за інтереси Росії. Там, в принципі, їх не дуже багато. А тут же ще цікаве питання, що чи хоче сама влада Придністров'я того, що є. Тому що владі Придністров'я, в принципі, нічого не треба. У них і так все добре. Вони не хочуть ліквідації. Їх там приймають, вони експортують продукцію. Основним же експортним ринком збуту Придністров'я, ви будете сміятися, є не Росія, а є ЄС. Їм дали там митні сертифікати Молдові, вони там все чудово себе почувають, в принципі. Сидять на контрабасі, вони так і так все добре. Говорять, що Красносельського, який є там головою, що у нього є українське, до речі, громадянство. Як у половини цього мешканців Придністров'я. У них як? Там зазвичай у людей по декілька паспортів. Один молдовський, один румунський, один російський і один український. Ну, тому що, ну, Україна там таке центр тяжіння, там Одеса такий центр тяжіння для них є. І тому от навіщо їм це потрібно? Ну, пам'ятаєте, коли там були зливи, які тільки починалося широкомасштабне вторгнення, там були зливи, що там приїжджали, намагалися там їх посунути і так далі. І самі вже місцеві там зливали всю інформацію в пресу. Та відстаньте від нас вже там, да, ну ми не хочемо. Ну навіщо нам нариватися, у нас так все добре. І тому там, думаю, там різні можуть бути варіанти, але це дуже ризикована в дійсності гра для Росії. Тут вони можуть програти досить погано для них.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.